40 кілометрів від Черкаси ви потрапляєте в туристичний комплекс «Перший кордон», який знаходиться в затишному місці, в самому серці історичних пам'яток Чигиринщини. І я вам розповім свої враження. Поїхали ми на річницю весілля. Хотілося усамітнитися, щоб було мало людей, а тут всього, здається, 12 номерів, тобто є така можливість якраз усамітнитися. На території є кафе-бар з українською кухнею, вкопаний каркасний басейн розміром 10 на 5, неглибокий, сауна, дитячий майданчик і альтанки для відпочинку. З плюсів: привітний персонал, доглянута територія, хоч і невелика, але постійно щось там прибирають, поливають, стрижуть газон, доглядають за квітами. Чистий був басейн, можливо, тому і дуже холодний. В ресторані смачна кухня, недорогі ціни, там, наприклад, борщ 160 гривень коштує порція. Все смачно, все сподобалось. Так, «Перший кордон», маленький румтурчик. Так, що тут санвузол, зубні щітки з зубними пастами є. І так, що там, шовергель? Шовергель. В принципі, що, ліжко, кондиціонер, тумбочки, є водичка, стаканчики, телевізор і є балкончик. З мінусів: простирадла повинні бути ширше, ніж ширина матраса, щоб вони могли нормально заправлятися. Також була постійна проблема зі стоком води. І ще такий нюанс: два рази випадали ламелі, при тому, що просто сіли на ліжко і ламелі повипадали, довелося їх самостійно вставляти. Але це все не критично, сток можна прочистити, простирадла можна замінити, а ламелі також або підремонтувати, або придбати нові разом з кріпленням. Нещодавно я сам собі нові ламелі брав, стоять копійки. Найбільше засмутило надто холодна вода в басейні. Вона була дуже чиста, кришталево чиста, але така холодна, ніби в криниці. Можливо, її не так давно замінили. Але в загальному вартість проживання недорога, тому я думаю, ціна якість, в принципі, прийнятна. І загалом, коли ви з іншої області, дуже зручно, що є таке місце, де можна переночувати, повечеряти, да, і продовжити дослідження козацького краю.